Моя особиста зустріч з творчістю Шишка почалась в дві тисячі шістнадцятому році. Це, мабуть, такі були зародиші нашого клубу колекціонерів і любителів живопису, тому Костянтин та Світлана Шаповалови запросили нас подивитись виставку, авторську виставку робіт Сергія Федоровича Шишка у приватній галереї «Нью Арт» в Києві з приватних колекцій. З цього почався мій особистий, скажімо так, інтерес до цього художника і продовжується і сьогодні. Я скажу так, це один з найулюбленіших моїх художників українських. І він мене підкорив своєю творчістю не тільки тому, що він писав Київ, не тільки тому, що в нього якісь особливості є кольористичні, але іншими моментами, я розкажу їх впродовж цієї доповіді. Ну, народився цей художник на Чернігівщині в тисяча дев'ятсот одинадцятому році в маленькому місті Носівка на Чернігівщині в родині ветеринарного лікаря. Батько його був ветеринарний лікар. Про, про матір я нічого не знайшла, буду ділитися тільки тою інформацією, яка доступна. Потім родина переїхала в дев'ятнадцятому році в Ніжин, і е, Ніжин став великою частиною життя і становлення цього художника. Тут е, почалась його творча діяльність, тут він навчався в школі і дуже тепло згадував все життя свого першого вчителя малювання Петра Лапу, і, е, який повпливав на його творчість, на становлення його особистості як художника. З Ніжином пов'язано багато спогадів самого художника. Відобразилось це місто в його творчості, в його перших роботах. Ми сьогодні побачимо деякі картини, де зображене саме, саме Ніжин. І я знаю, що в Ніжині дуже трепетно відносяться до цього художника. Один музей, здається, краєзнавчий музей у Ніжині, де є ціла філіал його робіт і ціла зала виділена, приділена його творчості, де шанують його. І сам Сергій Федорович, він подарував цьому місту достатньо велику колекцію своїх робіт, з трепетом відносився сам особисто Відбирав ці роботи, щоб передати у фонд Ніжина. І в педагогічному інституті імені Гоголя також є його роботи, колекція невеличка його робіт, і там теж студенти шанують і згадують цього митця з пошаною. Ось якраз ця робота говорить про це Ніжин, це педагогічний інститут імені Гоголя. З Ніжином, як я вже сказала, пов'язана дуже велика частка життя його. В ньому він жив, в ньому він одружився, в цьому місті народилась у нього донька, і тому і він завжди, уже живучи в Києві, повертався в Ніжин, часто там бував, відвідував е, ті місця, де він малював, де він жив, і завжди із Ніжина привозив до Києва великі букети квітів, які він потім і малював, відображав в своїх роботах. От зараз е, ця робота – це, це Самарканд. З цим містом теж пов'язана історія. Повернусь трішки назад. Коли Шишко вже був юнаком, він вступив до Київського художнього інституту. Його вчителями були дуже відомі майстри на той час. Одним із його викладачів був Федір Кричевський. Також це, це був теж художник, і він учень Валентина Сєрова і Густава Клімта. Також е, вихователями були Михайло Бойчук, і повпливав на його творчість такий представник російського авангарду, як Олександр Богомазов. І на е, перші роки творчості, в тридцяті, довоєнні роки, побачимо, що є вплив цих художників. Ось, наприклад, цей портрет, написаний в тридцять п'ятому році, ми тут можемо бачити вплив Бойчука, тому що такий відкритий колір і такі саме палітра кольорова використовує якраз Бойчук в своїх роботах. І, ну, ми бачимо, що це не стандартна така, скажімо, класичний реалізм, а більш таке, ну, тяготіє до авангарду навіть десь такі переходи, хоча класично написаний цей портрет. Це вже теж довоєнні роки або повоєнні, це вже місцини Києва, це Лук'янівка зображена. Так ця картина названа Лук'янівка. Це теж це Лук'янівка, Київ, сорок шостий рік. Після того, як закінчив інститут Київський художній, художник повернувся до Ніжина, де він викладав у школах, художніх школах якийсь час до війни. Коли почалася війна, ви знаєте, що історично так склалося, що все було підпорядковано Центральному, скажімо так, керівництву в Радянському Союзі, і всі представництва в Україні, в інших республіках, вони художники і інститути, і академії, вони були підпорядковані центру, тому всі художників зберігали. Це була ідеологічна зброя, і їх відправили в Узбекистан, в Самарканд. Багато відомих художників під час війни перебували саме там, тому ми можемо спостерігати в їх доробках е, такі картини, ну, види Узбекистану, Самарканд або інші якісь такі східні міста. Так само і Сергій Федорович Шишко, він малював, у нього були такі е, замальовки Самарканду і ряд робіт, маленька така колекція, там є Самаркандський базар, є види Самарканду, спекотний день. Це теж довоєнного, довоєнні роки, це вид такий, як сільський пейзаж. Шишко теж писав сільські пейзажі, там у нього є такі роботи, як і стоги, які збираються. Ну, оцей о, відома робота Шишка е, е, називається «Лист». Ми бачимо тут зображену дівчину, яка отримала листа. Ми не розуміємо, це сорок шостий, здається, рік, чи там гарні новини, чи не гарні, але це повоєнні роки. Такі роботи писав автор. Після того, як він повернувся з евакуації з Самарканду, він ще до цього вступив в Ленінградську академію скульптури, живопису, такий видатний учбовий заклад, який теж майже всі художники Радянського Союзу, вони закінчували цей учбовий заклад, і він його закінчив дуже добре. Там в нього були теж відомі викладачі. Закінчив він інститут скульптури, архітектури Всеросійської академії мистецтв в Ленінграді. Так. В сорок третьому році. І потім вже повернувся в Київ, остаточно оселився, в, в цьому інституті повернувся. Його вчителем був Борис Йогансон. Короткий час він ще прожив в підмосковному місті Загорськ, і в сорок четвертому році вже переїхав до кінця в Київ і почав творити в Києві. Київ, чим прославився Шишко, Сергій Федорович Шишко? В нього дуже багато картин в його доробку, в його творчості, але Сьогодні хочу заакцентувати на ті роботи, які найвідоміші. Це цикл робіт, присвячений Києву, є Київська сюїта, так названа. Це цикл робіт, який збирався на протязі сорока років майстром, творився, відтворювався Київ післявоєнний, відтворювався Київ е, новий. Були е, дуже улюблені місця в Києві у Шишка. Це ми можемо побачити дуже багато е, фонтану Маріїнського парку. Він малював цей фонтан і зимою, і весною, і осінню. Ми бачимо і осінню, і е, влітку спекотного дня. Далі ми будемо дивитися види Києва, мости, дуже багато мостів у творчості. Так, і е, саме з правого берегу на лівий, як вид, є, була така місцина в Києві, де дуже часто Шишко е, малював саме вид з правого берегу на лівий. Це дуже легендарна теж робота, е, Європейська площа. Раніше вона називалася площа Сталіна.
А потом площадь Ленинского комсомола.
Площа Ленінського комсомолу, так. От, і по роботам Шишка він став самобутним таким літописцем міста Києва. Ми можемо дивитися, як змінювався Київ, як відбудовувався Київ. Ну, дуже цікаво спостерігати за роботами саме Києва. Це Володимирська гірка. Роботи були створені в різні періоди, починаючи з післявоєнного часу і майже до вісімдесятих років художник писав види Києва. На його творчість повпливали дуже західні імпресіоністи. І саме в стилі імпресіонізму ми бачимо більшість робіт Шишка. Як імпресіоністи Заходу виспівували вулички різних західних міст, так і Шишко він описує, ось ми бачимо Хрещатик, дивіться, в святкові якісь комуністичні свята, бачимо, що прапори, такий Хрещатик. Тобто і Хрещатик у Шишка дуже різний. Да, «Київський ранок» робота називається. Як пробуджується Київ, мости, знову таки. Це відома робота «Лід пройшов» називається. Міст метро, Хрещатик. Ось це місце теж дуже любив Шишко, і в нього є цикл робіт саме з цієї точки написаний, як він в парку зверху спостерігає за схилами Дніпра.
Ну, ось ми можемо бачити фонтан п'ятдесят першого року і фонтан сорок шостого року. Бачимо, да, що різні пори, чим характерна, характерний живопис і стиль Шишка. Його називають майстром ліричного пейзажу. Е, характерні такі родзинки його робіт – це те, що він не деталізує, не прописує фотографічно, і ми не можемо знайти на його роботах такі маленькі якісь такі деталічки виписані, тому що родзинкою його робіт є мазок, мазок і кольори. Він чудово володів, у нього було чудове відчуття кольору, і він цим користався. Ми можемо спостерігати, як початок його творчого шляху, тридцяті, сорокові роки, роботи відрізняються по стилістиці, по насиченості, по колориту. Це, ця робота дуже гарна, «Зима». Цю роботу ми спостерігали живцем в галереї, вона дуже класно написана. І отут ми бачимо теж в його роботах дуже відчувається багато повітря, повітряна перспектива, багато світлу. На його роботах ми можемо бачити небо, атмосферу гарну. Це осінній парк, яскраві кольори взяті. Він сміливо пише. Ми бачимо, це осінь золота, бачимо, що це парк, алеї, листя опавше, це пагорби Дніпра. Дуже багато у нього є цикл цілий робіт, саме оця гірочка і вид Дніпра от вдалечінь. Небо, атмосфера, перспектива повітряна, зелень. Це зима, робота зима. Подивіться, який мазок в його роботах, як він сміливо володіє або мастихіном, або е, пензлем, накладаючи мазок. Ось знову цей пагорб, це вже інша робота, але це теж той самий, те саме місце, де він е, дуже часто писав. Скільки ми бачимо повітря в цій роботі, е, яке небо, яка вода прописана і який схил. Ось дуже гарний пейзаж. Біля озера, робота біля озера. Це пейзаж один з останніх, написаний в дев'яносто п'ятому році. Тобто це от в дев'яносто сьомому вже помер Шишко, а в дев'яносто п'ятому один із останніх його пейзажів. Ми бачимо, що вже колористична гама змінилася, це вже, можна сказати так, психологічно людина вже на завершенні свого життя, в нього була трагічна особиста така історія, тому що його дружина і донька хворіли дуже довго, і коли вони померли, це відображалося теж в його роботах. В Київську сюїту ввійшло більше ста робіт.
І шістдесят робіт було подаровано Київському національному музею історії Києва. Вони там зберігаються, якщо відбуваються виставки, можна їх побачити. Ще чим творчість Шишка характерна, він дуже багато писав квітів. Він дуже любив квіти і багато писав, дарував своїм жінкам, своїй доньці і улюбленій дружині. І от квіти є в натюрмортах, квіти є. Ми бачимо, що от більш пізніші такі роботи, вони вже такі на контрасті, на темному написані. Є квіти свіжі, весняні, в різні пори року. Дуже гарні роботи його квіти на балконі. Він писав і в себе вдома квіти, і ще із спогадів людей, які е, особисто знали Сергія Федоровича, вони казали, що в нього е, вдома е, були живі квіти завжди, не тільки в букетах, але на підвіконні в нього були живі фіалки кімнатні. І він це пояснював тим, що картини люблять е, вологість повітря, а квіти живі, вони підтримують цю вологість для того, щоб картини зберігалися в гарному стані. От ми, ми можемо бачити, які яскраві квіти на його полотнах. І от чим запам'ятався саме Сергій Федорович Шишко, це е, великим циклом робіт «Квіти» і «Київською сюїтою». Його роботи виставлялися на протязі і радянської епохи, в багатьох музеях і зберігаються зараз майже у всіх музеях, в ключових музеях України, українських міст є роботи Сергія Шишка. Він в своїй творчості був дуже плодовитим художником. В пастелі виконана техніка пастель. До речі, Сергій Федорович останні роки життя дуже багато робив, малював саме пастеллю. Він ще був майстер і портрету, і це теж одна з останніх робіт його соняхи. І дуже любив малювати соняхи. Відмічають от, мистецтвознавці завжди е, кажуть, що родзинкою Шишка це були соняхи у квіткових натюрмортах, у виконанні квітів. Часто ми бачимо соняхи. В нього ще в його житті був такий період, коли він багато майдрував, і були цикл робіт, присвячений Карпатам. Ось це саме декілька робіт ми побачимо карпатські замальовки, карпатські роботи. Також він в Криму писав, і була ціла низка робіт про Крим, кримські сюжети, море, Гурзуф, Ведмідь гора, робота. Це дорога до моря, ранкова така, Гурзуф.
І такий як натюрморт, пейзаж. Він часто так поєднував натюрморт, який переходив в пейзаж. Частю пейзажу були квіти або якісь фрукти. Це художник у себе вдома, це для нього звичайна обстановка. В нього були дуже багато книг, він любив творчість Ахматової, колекціонував глиняні скульптурки коників майстрами українськими, які були зроблені. От там ми бачимо на шафі, в нього є такі. Ну, дуже багато робіт. Він завжди до останніх днів свого життя, це графічні роботи, це дружина його, вуголь на бумазі. Такий цикл портрет, теж це його дружина. Це ризькі вулички. Ну, тобто його творчість, вона осягла багато чого, і е, ну, саме здобутком його творчості є Київська сюїта і квіти Шишка. Це відзначають всі мистецтвознавці. Е, Шишко сам казав про, про творчість, що будь-яка творчість має бути замішана на любові. Лише тоді вона залишиться у поколіннях та генетичній пам'яті нащадків. Дуже влучні слова. Він був нагороджений багатьма преміями, мабуть, всі, все, що можна було художнику при житті отримати, йому присвоєне звання народного художника У Р С Р, у сімдесят четвертому році звання народного художника С Р С Р, у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році він стає лауреатом Державної премії імені Тараса Григоровича Шевченка саме за Київську сюїту. Також у сімдесят першому році його нагороджено орденом Леніна, орденом Дружби народів у вісімдесят першому році і в дев'яносто п'ятому році орденом України за заслуги. Плодовитий художник, український видатний художник Сергій Федорович Шишко. Ми можемо про нього говорити і говорити, але основне те, що хотіла сьогодні вам розказати про нього, розказала.